В четвер Росія атакувала Кривий Ріг з винищувача Су-57, такої дорогої іграшки, яку бережуть від протиповітряної оборони. Дайте, будь ласка, насправді оцінку таким діям. Я так розумію, що літак Су-57 ворог береже від дій української протиповітряної оборони, але от принаймні в цей четвер атакував Україну.
Ну, як він атакував? Він випустив ракету, далекобійну ракету. Тобто там і берегти не потрібно. Ракета Х-69, яка пристосована, власне, для цих літаків, і для них вона і створювалася. Це така глибока модифікація ракети Х-59 ще старої радянської. Вона зроблена такою квадратною, витягнутою і без двигуна зовні, тому що вона має вміщатися всередину люка, всередину відсіку озброєння літака Су-57. А от так ці ракети мають дальність до 400 кілометрів, тому і цим літакам навіть не потрібно входити в зону ураження наших зенітно-ракетних комплексів. Але загалом це такі виключні випадки, бо росіяни мають лише 9 таких літаків. Вони випустили 10, але перше розбили ще прямо на заводі. Він ще не вилетів навіть з заводу, вже був під час випробувань розбитий. От, тому зараз проходять, так би мовити, випробування, бойові випробування цього літака. Там по російській термінології військові іспитання. Тобто літак має ще стільки недоліків і настільки недопрацьований, що його взагалі не можна вважати повноцінною бойовою машиною, він ще доводиться. От. І його серійне виробництво, ну от, було зменшено втричі. От, наприклад, в 22-му році було випущено 6 машин, в 23-му році лише 2 літаки, бо фактично машина ще в значній мірі недопрацьована, не боєздатна.
Пане Валерію, у нас, на жаль, немає стратегічної авіації. Стратегічна авіація є у ворога, і вона користується фактично тим, що ми не можемо її збивати. І тут ключове питання, от я коли з Олександром Мусієнком, відомим воєнним аналітиком, спілкувалася, то він каже, що наша стратегічна авіація, ну в лапках, звичайно, це наші дрони. Тому що вони великої дальності, вони можуть знищувати аеродроми стратегічної авіації ворога на великій відстані. От принаймні Більд пише, що у нас не тільки є там дрони 1300 кілометрів плюс, а ще є і дві, і незабаром з'явиться 3000 кілометрів плюс. А це означає, що Урал, Забайкалля, як то кажуть, вітання, там велика кількість воєнних об'єктів, аеродроми стратегічної авіації, Оленя, Енгельс, все-все туди. У мене запитання до вас, пане Валерію. Наскільки сьогодні важливо дійсно знищувати стратегічну авіацію ворога на землі, коли вона знаходиться на аеродромах, використовуючи наші дрони великої дальності? Вам слово.
Ну, це поки що єдиний спосіб нищити ворожу авіацію, бо до Енгельсу відстань там трохи менше тисячі кілометрів, ну, десь порядка 900 кілометрів, враховуючи те, що летіти треба буде не по прямій. До Оленії відстань більша, але загалом у нас єдина можливість боротися з російською стратегічною авіацією – це знищувати її на аеродромах. На жаль, далекобійність російських ракет Х-101, це основна ракета, яку вони випускають, та і Х-555 теж, вона в тисячі кілометрів. Там 555 ракета, там понад 1500 кілометрів, а Х-101 там взагалі росіяни пишуть, що до 5000 кілометрів дальність цієї ракети. Ну, в усякому разі, половина цієї дальності, напевно, в них є. От, бо вони пускають їх здалека і вони летять через всю Україну. От, тому можемо нищити лише на аеродромах. От. І єдиний засіб цього знищення – це далекобійні безпілотні літальні апарати, то, що ми називаємо дронами камікадзе. На жаль, поки що в нас, так би мовити, з далекобійними дронами є проблеми.
Які?
От, але, ну, велике що ви питаєте?
А пан Валерій, от ви сказали, що у нас, на жаль, є проблеми. Тут важливо артикулювати, які проблеми, тому що насправді останні статті дуже успішні, що ми використовуємо штучний інтелект, що у нас збільшується кількість. Федоров постійно анонсує, що буде і більша дальність. А от ви кажете, що є проблеми, тому запитую вас, які.
Не дуже б хотілося їх обговорювати, але скажу, от, власне, з дальністю є проблеми. Це перше.
Угу.
Друге, дрони, які ми масово останнім часом атакували російську територію, пишуть, що на борту мали від 2 до 3 кілограмів вибухівки. Для порівняння, шахед несе 50 кілограмів вибухівки. Дрони, які відомі були розписані в пресі, да, їх вантаж максимально, бойова частина максимально складає там, ну, 16-20 кілограмів вибухівки. Да? От. Ну, це основні проблеми. Щодо штучного інтелекту, да, ну, розумієте, тут така штука, що якщо ми ставимо штучний інтелект, відповідно виростає вартість дрону, причому виростає в рази. Це штучний інтелект, це приблизно така система, яка стоїть на ракеті Storm Shadow. А ракета та коштує до мільйона. От. Дрон загалом ми писали наші дрони, от Бобер, найвідоміший наш дрон, наймасовіший, да? От. Його вартість згідно Вікіпедії там понад 100-105 тисяч євро.
Якщо додати штучний інтелект, от, то самі розумієте, там мінімально буде 200 тисяч, і нам буде дуже обережно, треба їх дуже старанно готуватися до їх використання, отримувати максимум розвідувальної інформації про розміщення російських різних комплексів ППО, як зенітно-ракетних, так і ребівських.
Пане Валерію, ми зрозуміли, тобто нам треба покращувати бойову частину наших дронів. Це зрозуміло. Я хотіла би вас ще запитати про батареї «Петріот». Президент Зеленський в своєму останньому відеозверненні сказав, нам потрібно мінімум 7 батарей «Петріот» найближчим часом. Міністр закордонних справ пан Кулеба артикулював, що ми вже маємо певні там домовленості про 7 батарей «Петріот», і німці нам передадуть ще одну, вже вони анонсували. Я так розумію, що американці поки, як то так дуже обережно сказали, що вони потрібні нашим військам на території Європи, щоб захищати, їх будемо шукати. Ну так дуже розпливчато. Але ключове питання в наступному. Враховуючи, що нам дають ще додаткові «Іріс-Т», і якщо у нас будуть 7 батарей «Петріот», наскільки це може змінити ситуацію на фронті, в тилу і захистити українське небо? Чи насправді 7 батарей, як то кажуть, геймченджерами не стануть?
Дійсно не стануть, бо фактично росіяни б'ють по всім вразливим місцям, і просто навіть якщо б нам Німеччина, наприклад, або вся Європа передала всі патріоти, що в них є, то питання протиракетної оборони все одно не було б закрите.
Так.
От, було б закрите питання, наприклад, з прольотом російських дронів і крилатих ракет, да, бо тоді практично вся територія України була під прикриттям зенітно-ракетних комплексів. Але для знищення, ще раз, літаків, крилатих ракет і безпілотників. Да? Щільно. Але дальність Петріота в протиракетній обороні радіус 25 кілометрів. Європа має 30 батарей, відповідно. Щодо Сполучених Штатів, тут є такий момент. Значить, там вони направили, здається, понад 6 мільярдів власній промисловості для того, щоб вона почала випускати ці комплекси. Да? Ну, для того, щоб американські військові підприємства розгорнули виробництво там снарядів, ракет, боєприпасів, бойової техніки. Так от, якщо б якась сума з цього була передана компанії Raytheon, виробнику комплексів «Петріот», то до початку опалювального сезону ми б змогли отримувати мінімально 3 комплекси. Бо президент цієї компанії сказав, що потужності концерну, а це один комплекс «Петріот» на місяць. Крім того, він каже так, що якщо Збройні сили Сполучених Штатів нададуть пускові А ми будемо виробляти лише радіолокатори і станції управління, то темп випуску буде ще більший. Тобто зараз наше Міністерство оборони і Міністерство зовнішніх справ, ну, якщо дійсно ці гроші будуть передані, значить, там на Raytheon, да, буде робота для того, щоб домовитися з Raytheon, щоб нам випускали ці комплекси без черги.
Пане Валерію,
Бо це черга на ці комплекси в світі велика, там 5 для Швейцарії, там є для Польщі, для Румунії, там для багатьох інших країн, так? І загалом от є можливість отримати ці комплекси в найновішому варіанті прямо від виробника. Щодо того, що 7 комплексів від європейських країн, то поки що мова йде чітко про один від Німеччини і ракети від Іспанії. Поки що це всі успіхи від європейських країн.
Пане Валерію, дякуємо вам.
Греція відмовилася, да.
Та дякуємо вам.
Да, будь ласка.
Дякуємо вам. Маємо просто завершувати. Велике вам спасибі. Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Дякуємо, запрошуємо вас ще.